Мене звати Оля, і я безмежно рада вас вітати на своєму в'язальному каналі. Сьогодні у нас четвер, вісімнадцяте серпня, і я хочу відсняти свій звіт в саме такому спільному проекту, як Вернісаж осінніх барв. Справа в тому, що нам звіт треба знімати з дев'ятнадцятого по двадцять перше, але ці дні я буду трішки зайнята, мене не бу-, в мене не буде можливості знімати, тому вирішила відзняти зараз і показати вам, що ж я в'яжу, на якому етапі мої роботи. Це такий буде як в'язальний влог, розкажу про роботи, які беруть участь в цьому проєкті і на якому вони етапі. Отож, якщо вам таке відео цікаве, запрошую до перегляду. І я взяла свій записничок, свою підказочку, щоб не забути вам все, що запланувала сказати, і буду трішечки підглядати. Ну, перш чим розказувати про роботи, хочу сказати, що організаторами цього проекту є наші дві україночки чарівні. Це Ліна Сергієнко, канал так і називається, і Маруся з каналу Марусина Скринька Рукоділля. Посилання на них і на всіх учасників цього проекту буде внизу під відео. Цей проект триває вісім тижнів. вісім тижнів ми в'яжемо красу і показуємо вам. Отож, у нас є деякі номінації, і щодо кожної номінації буду розказувати, що в'яжу я на даному етапі, чи не в'яжу я на даному етапі, тобто вже по ситуації. І розпочнемо ми. Перша номінація – це «Діти то наші квіти». Саме в цій номінації я запланувала зв'язати кардиганчик для свого синочка. В вступі в цей проект я показувала вам ідеї. Були коментарі, багато від вас, дуже було цікаво, що ж я там розпочну. І я підготувала свою корзинку з процесами. Зараз буду витягувати і все вам показувати. І так, як я казала, що буду в'язати з ось такої бобінної ниточки. Були в мене деякі, скажімо так, сумніви, трішечки були перев'язи і таке інше на початку. Я спочатку зв'язала зразочок на спицях номером чотири, Ні, на спицях номером три з половиною, три двадцять п'ять, три двадцять п'ять в одну ниточку. І мені не сподобалось зовсім. Полотно вийшло таке дуже легке, таке просвіщаюче, навіть після прання воно зовсім не випустило той пушок, який обіцяв мені виробник, і зовсім було не таке, як я запланувала. Справа в тому, що це все ж таки кардиганчик, значить він повинен бути більш таки щільніший. За цього я взяла тоді спиці номером чотири і ниточку взяла в два складення. Хоч це бобіна ниточки, я не дуже полюбляю в'язати в декілька складень бобіну ниточку, я люблю або вже в три, або в шість, а в цьому випадку вже мені прийшлося в два. Я попробувала в три, мені не сподобалося, дуже забите виходить полотно, або брати вже спиці більшого розміру, але однак нема гарантії, що мені, можливо, і ниточки не вистачить, хоча тут шістсот грам, то в принципі повинно вистачити. І що ж, я розпочала свій процес, я так її поставлю. І ось на такому етапі мій, не мій, а сина кардиган. Пустила ось такі візеруночки, сама розраховувала, схемка моя, нічого там не придумувала. Такі прості візерунки, це спинка в нас, почала в'язати, до речі, ниточка зовсім не тримає резинку, тому і резинку в'язала на спицях номером чотири, не брала спиці меншого розміру, тому що немає ніякого сенсу. Ця резиночка несе лише декоративний такий елемент, так, декоративну функцію. Скажу так, дуже пряжа така суха, жорстка і, чесно, не дуже приємна в роботі. Тому цей процес помалесенько, помалесенько, але до кінця серпня він повинен бути зв'язаний. Тому в'яжу, поетапно в'яжу. В'яжу буде дві окремих, навіть три окремих деталі, буде спинка, буде дві полочки переду, і потім я буду вив'язувати рукава зверху. Поворотними спочатку рядами буду вив'язувати, ну а потім буду вже в'язати весь рукав донизу з збавляннями швидше всього, тому що хочу, щоб він був. Чому таким чином рукав буду в'язати? Тому що хочу, щоб кардиганчик прослужив трішки довше і, можливо, десь треба буде щось дов'язати, де можливість дов'язати.
Довжину буду робити таку добру, як то кажуть, так, не малесеньку, щоб а рукава можна буде дов'язати і ще носити, навіть носити вже не в школу, а просто вдома, не знаю. Ось такий кардиганчик, в принципі, він розраховується на те, що він буде носитися в школі, але чи буде школа, не знаю. Але кардиганчик треба, в будь-якому випадку дитині не треба щось носити. Ось на такому етапі, як сказала, в'яжу в дві ниточки, в'яжу спицями номером чотири. І е, також в саме цій рубриці я розв'язала ще м, своєму меншому сину е, шкарпеточки. Я вам ставлю фото, тому що вони зараз з ним, і я вже не забирала в нього. І вставлю вам фото, як вони виглядають. Ці шкарпеточки досить легенькі, їхня вага лише двадцять чотири грами. В'язала їх з косами. Справа в тому, що це має бути комплектик синочку, що має бути теж кардиганчик і шапочка. На шапочку планую майстер-клас, тому очікуйте. А кардиганчик, варіанти я ще не придумала до кінця. Ось такі в мене задумки на цю саме номінацію. І наступна в мене номінація – це краса осені в жінки, в жінці, тобто, вибачте. І саме в цій номінації я вже дуже-дуже давно запланувала зв'язати собі паутинку, але не просту паутинку, а десь таку більше, ем, я там придумала свою ідею, зараз все вам розкажу, покажу. Паутинка в'яжеться, на жаль, дуже хотілося вже сьогодні вам показати готову роботу, але ні, ще не готова. Справа в тому, що декілька разів перев'язувала рукави, і це зупинило саму роботу. Так, моя паутиночка. Я візьму вішачок, щоб вам краще було видно. Ось на така в мене паутиночка. Ось на такому вона етапі. І я відв'язала вже майже, ну, до манжету, ну, ще трішки, напевно, сантиметрів ще п'ять, і я буду формувати вже рукавчик. Тому, не рукавчик, а манжетик на рукавчику. Ось тому так виглядає на даний момент моя паутинка. Напевно, я спиці витягну, щоб вам краще було видно. Петельки тут не тікають зовсім нікуди, що мені дуже подобається в паутинках. Розпускати надзвичайно важко, петлі нікуди не тікають, все добре.
Що ж, я дуже давно придумала цю ідею з цими ромбами, які зв'язані в три ниточки. Сама паутинка в'яжеться в одну ниточку, в'яжу я з ось такої бобінної ниточки, тут тридцять відсотків кід мохер, тридцять відсотків вовна, решту П А. І я давно задумала, в'язала я окремими деталями. Справа в тому, що в цій техніці, в якій я в'яжу ромби, до речі, відео з тим, як я ці ромби в'яжу, вже є на каналі, такі невеличкі вам в'язальні корисності зробила. І е, справа в тому, що ці ромби можна сформувати лише поворотним в'язанням, тобто е, е, в'яжемо лицева і вивертня сторона розвертаємо не по кругу. І за цього мені прийшлося зв'язати окремими деталями. Спинка в мене простесенька, в'язала я все полотно на спицях номером шість. А ось рукавчики, дивіться, які вони цікаві виходять. Справа в тому, що я знов забула, як ця техніка називається, комбо, по-моєму, техніка називається. Коли ми в'яжемо спицями різного розміру. Теж вийшло, що по кругу не можна в'язати в цій техніці, тому що це ефектно не вийде. Ну, в принципі, можна, але це постійно міняти спицю, я не знаю, як це міняти, розкручувати спицю, це досить складно, напевно. Тому я в'яжу знову поворотними рядами. За вашими коментарями я розширила рукавчик. Я знову його перев'язала, я розширила пройму. В першому варіанті я набирала сімдесят петель, зараз вісімдесят петель. І, в принципі, що виходить, мені подобається. Якщо буде, ну, постараюся відсняти на собі, як воно виглядає, щоб ви могли зорієнтуватися, як ця паутинка, як рукава. Цей рукав зазнав дуже багатьох перев'язів, на жаль, тому що було дуже багато ідей, як його в'язати. Перша ідея в мене була зв'язати ажурними ромбиками, такими малесенькими, фото картинки, якою я надихалася, я вам вставлю. Але коли я почала в'язати, мені не сподобалося, як воно лягає, щось занадто, напевно, було вже забагато тих ромбів, тут ромби, на рукавах ще такі дрібні ромби, воно вже було не дуже, напевно, і гарно. Тому я відмовилась від цієї ідеї, розпустила і почала в'язати Просто лицевою гладдю, але дуже пишний, коли набирала з кожної крайньої петельки дві петлі, і воно виходило теж не дуже-дуже гарно. Дуже пишний рукав, ось саме отут дуже пишно було, так, коли набирала петельки, і мені не сильно знову сподобалось. Знову відмовилася від цієї ідеї, знову розпустила, третій раз набрала вже в цій техніці. Але коли я відсняла вам відео, багато хто сказав, що пройма досить така мілка, тобто її необхідно зробити більш ширшою. Я прислухалася до ваших порад і знову розпустила, шов теж розпустила, благо я <laughs> в'яжу і кінчики ховаю вже аж в кінці, коли готовий виріб, тому легко тут змогла цей шов бічний розпустити і, і набрати нові петельки і знову розпочати рукав. Він, правда, широкий, так, бачите, але він мені от чомусь так подобається. От саме цей варіант, просто широкий простою гладдю, він не такий, не, не, не дає того ефекту, він зовсім не такий, не так мені подобається. А цей широкий, от в такій техніці, з таким, якоюсь такою мережевкою, як на мене, от, мені так він подобається просто. Я вам скажу, що я цей рукав от саме після перев'язування зв'язала за півтори години. Він просто летить на петлях. Одна спиця в мене три з половиною, а друга спиця в мене вісім. Так, ви відчуваєте різницю, <laughs> різницю, я вибачаюсь. І, і я так швиденько-швиденько в'язала я ось цей такий широчений рукав. Мені подобається те, що виходить. Мені все подобається, на мені лежить класно, так як я задумала, як бачила. Хоча я і на початку хотіла круглу горловину, але все ж я вдячна вам за ваші коментарі, безмежно дякую, тому що ваші поради допомогли зробити цей виріб саме таким, як я хочу. <laughs> Да, я хочу. Я просто до кінця в голові була ще не намалювала цю ідею, так, з цією паутинкою, а з вашою допомогою ми <laughs> створимо те, що сподобається, думаю, багатьом. Я обві... саме спинці не робила, ні, я зробила два поворотними рядами, два рази я пройшлася. Я робила скіс плеча тут три, ні, тут п'ять, мені здається, поворотів, да, п'ять поворотів, щоб він так більш спадало. І те, що є, мені подобається. Обв'язала я айкордом, я ось а, тут в'язала, коли теж такі, як міні-айкорди, тому що ми одну знімаємо, кромочна, тоді у нас лицева, і в виворотньому ряду лицеву ми знімаємо. І я так в'язала, і ці петельки, я залишила ці три петельки, і я ще тут одну збавляла, так, робила збавляння, то в мене вийшло три. Це крайня кромочна, тоді лицева, яка в виворотньому не пров'язується, і та петля, якою я зробила збавляння. І я ці три петлі потім ними ж обв'язала спинку айкордом, тобто не закривала на спинці петлі, обв'язала. Спочатку зшила гачком бокові шви і тоді обв'язала. Мені подобається, все шикарно, класно. Як вам така ідейка? Як вам ця паутинка? До речі, ще ромби я хочу обв'язати гачечком люрексом. Мені здається, тоді зовсім буде так блистіти, гарно відділятись і буде саме те, що потрібно. Можете написати в коментарях, чи вам сподобалась така ідейка на ось такому вона етапі. І я продовжую працювати далі з цією роботою. Саме в цій рубриці більше нічого не задумувала, тому що і так це така велика-велика робота, з якою я працюю. Наступна у нас рубрика «Зігріємо ручки й ніжки». Саме в цій рубриці я планую в'язати шкарпеточки, які ще навіть не починала. До речі, ниточки вже прийшли, я вам ставлю фото ниточок, з яких я планую в'язати, але я ще не взяла з собою, так як роботу ще не починала, то в звіт і не брала. Тому ось така ця така рубрика коротесенька, я думаю, в наступних вже відео я вам покажу, що тут буде. І також саме в цій рубриці я планую зв'язати собі бактус і шапочку. Теж ще не починала, навіть не замовила ще пряжу, ще просто я ще не придумала, чесно вам скажу. Є багато ідей, багато що хочу.
Але ще щось в голові до кінця не поскладалося. <laughs> Мій план ще не склався. І я вже дов'язала, дов'яжу свою паутинку і дов'яжу кардиган малому, а тоді вже з новими силами візьмуся за аксесуари осінні. Тому ще чекайте, скоро в наступних звітах я покажу, що буде. І е, четверта в нас номінація «І оселя вбралася в багряне намисто». Саме в цій рубриці я заявляла, що буду в'язати салфеточку. І ось одна з тих, що я заявляла, вже зв'язана. А інша ще на <laughs> початку зародиша, як то кажуть, ще на дуже маленькому початку, її, швидше всього, чекає розпуск, але не знаю. Що я хочу сказати за ось цю салфеточку. Здається, вона така простенька, легенька, але її ж чекало три перев'язи. Можете перейти і подивитися відео про мій другий старт. Саме в ньому я розказувала, як я розпочинала і е, що з цією салфеточкою. До речі, друзі, хочу сказати, що <laughs> відео ви ще не побачите третій перев'яз, тому що коли я вже е, дійшла до формування знову оцих поворотів, так, цих, я побачила, що знову просчиталась. Я не знаю, як я могла, як я рахувала, і вже ж перший раз це все, перший раз в мене було тринадцять, так, один зайвий, а другий раз в мене було одинадцять, одного не вистачало. То третій раз я вже так уважно в'язала, я пересчитувала кожен, кожен рядочок. Це просто така <laughs> робота була. В мене, я сиділа там, зазвичай я могла в'язати, коли малеча спить. Я зараз можу в'язати, коли він не спить, коли він грається, можу до нього говорити, але саме цю роботу в'язала, коли він спить, уважно, тому що четвертий раз перев'язувати я б не, не змогла, це, це напевно точно. І, друзі, дивіться, я ще зробила таку в'язочку з стовпчиком без накидом для якоїсь завершеності, бо мені здалося, що вона якась незавершена. І мені вже подобається. Я вставлю вам невеличке відео, як вона, де вона в мене стоїть, і лежить точніше, і е, вона вже доповнила образ моєї кімнати. Я дуже щаслива, на що вона в мене є. А ось ці, що я заявляла підставочки, ще буду пов'язати і думаю, що покажу вам в наступних відео вже готові роботи. Ось таким чином я закриваю рубрику якби ще не закриваю, а в'яжу в рубриці «І оселя вдягнулася в багряне намисто». І остання в нас п'ята рубрика «Ніколи не пізно творити добро». Саме в цій рубриці я планую зв'язати шкарпеточки для нашої близької людини, людини, яка зараз знаходиться на війні. Їх я ще теж не розпочала. Справа в тому, що тільки прийшла пряжа, тільки не замовила пряжу, тільки недавно вона в мене прийшла. І є ще е, спиці, до речі, ще зайняті іншими шкарпеточками. Я вже хочу завершити ті шкарпеточки, там ще лишилося буквально, можливо, на день роботи, і розпочинати вже ці. І також саме в цій рубриці я хочу зв'язати шкарпеточки ще чоловікові. Не знаю, коли я це маю все встигнути, не буду заявляти. Але боже, стільки, стільки планів, стільки всього хочеться, а моя малеча росте. І менше спить, як ви знаєте, дуже вже активний. До речі, ми вже і з ліжка впали, так мама бавить, да? Тому все, тепер тільки біля нього сидиш. До речі, вже дуже активно проявляє інтерес до моїх моточків, особливо коли в'язала оцю салфеточку з оцеї такої яскравої зеленої, такої салатової пряжі, то він просто, він ще не вміє повзати, але ручки тягнулися, і він, якщо доставав, то так тішився. Дуже, звичайно, я йому не дозволяю гратися пряжею, але це він дуже-дуже хотів до неї доторкнутися і помацати. І ви, напевно, на фоні, можливо, чуєте, можливо, ні. Надіюсь, що не чуєте, бо він вже там так співає, тобто він вже кличе маму, шалено хоче, щоб мама до нього прийшла. Тому я буду закінчувати цей такий невеличкий звіт. Я дуже дякую вам за підтримочку. Нас вже майже тисяча, я просто не вірю своїм очам, я не вірю в те, що е, моє в'язання може так подобатися. Я в'язала для себе, для, так, пов'язувала, <laughs> так скажемо. А зараз е, ось маю вже вас стільки, таку велику в'язальну родину. Е, я щиро дякую вам за всі ваші теплі слова, які ви пишете під коментарями, за ваші поради, тому що ви дійсно гарно підтримуєте мене. Переходьте, будь ласка, до дівчат під на відео.
І так, друзі, остання в нас рубрика, яка називається «Ніколи не пізно творити добро». Саме в цій номінації я запланувала зв'язати шкарпеточки, шкарпеточки для досить близької людини. Справа в тому, що він зараз служить, він на війні, тому хочу його порадувати, зв'язати шкарпеточки і сердечка. Вже до мене прийшла пряжа, з якої я буду в'язати, ось така. Це така, це Alize, вибачте, отак вам покажу. Alize Super Wash Comfort Socks, номер кольору це сімдесят шість п'ятдесят, склад це сто грамів чотириста двадцять метрів, сімдесят п'ять вовна і двадцять п'ять поліакрил. Ось така ниточка, досить-досить цікава, саме з неї буду в'язати шкарпеточки для нашого воїна. І також хочу сказати, що в цій рубриці я планую зв'язати і так і зв'яжу, тому що чоловік вже скоса дивиться на мене, особливо коли я в'яжу комусь, а не йому, тому <laughs> йому теж буду шкарпеточки. Я, напевно, ще в попередніх стартах в червні місяці я розпочала з такої ниточки шкарпеточки в'язати. Зв'язала я одну пару собі, одну пару синові, а тепер дійшла черга і до чоловіка. Зв'яжу одну пару чоловікові і ще з залишків хочу зв'язати малесенькі шкарпеточки для меншого сина. Я думаю, отакий цікавий family look я вже давно задумала, і в цій рубриці саме його оголошую, і ми, ну, і зв'яжу ось такий, такі шкарпеточки. Ось, напевно, все, що я хотіла сьогодні вам сказати. Я вам щиро дякую за підтримку, щиро дякую за коментарі, які ви пишете, за ваші вподобайки, за підписки. Нас вже майже тисяча, і я безмежно щаслива і безмежно рада, що вам подобаються мої відео, що подобаються мої роботи. Я стараюся якось, якісь цікавинки придумувати, щоб вам було цікавіше дивитися, ну і мені було цікавіше в'язати. Як ви знаєте, я не дуже люблю лицеву гладь, так, її легко і швидко в'язати, і в багатьох виробах вона дуже-дуже доречна, але мені хочеться щось поекспериментувати, щось хочеться пов'язати більш цікавіше, тому в'яжу, в'яжу і показую вам.
І тому пишіть, будь ласка, ваші коментарі, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписалися, обов'язково нажимайте на дзвіночок, щоб першими побачити, щоб вам прийшло повідомлення про те, що вийшло відео. І я вам щиро дякую, я вам бажаю тихого, мирного дня і ночі. І до зустрічі в наступних відео, в наступних звітах. Обов'язково переходьте до дівчат і дивіться їхні звіти, надихайтеся, в кожній, всіх нас стільки море ідей, що це просто коли дивишся, все записуєш, все хочеш, все хочеш зв'язати, розумієш, що часу не вистачає, але зв'язати хочеться. Отож, друзі, дякую вам і до зустрічі в наступних відео. Пока-пока!